Один з крайніх блокпостів наших силовиків у напрямку Новоазовська. Позицію контролюють добровольці батальйону Святої Марії. За два кілометри вже окупована територія. Терористи звідти гатять щодня. Часто цю місцину накривають ось такі сюрпризи.
Обстріл де з Новоазовська, от звідти. Е, вчора було видно, навіть як вилітають гради, і східний регіон Маріуполя обстрілювався, там блокпост. Ну, звичайно, не попали.
А боєць із позивним «Рятівник» показує, звідки ворожі гради вдарили по мирним кварталам Маріуполя у Чорну суботу, день, коли терористи вбили понад три десятка містян.
Понятно, що буде не відразу. дев'ять п'ятнадцять я якраз стояв тут на дорозі і над нами полетіло. І я побачив, ну то видно звідси, там побачив дим горить. Орієнтир туди, на той такий.
А летіло звідки?
Але тіло воно, е, виходить, ну десь з тої сторони, от звідти.
Та сторона – це територія підконтрольна загарбникам. Її добре видно з окопів наших бійців. Ну ось, власне, за цим узгір'ям і розташовані вогневі точки терористів. Звідти вони гатять по нашим силовикам як вдень, так і вночі. А нашим бійцям, аби дати відповідь бандитам, слід дочекатися наказу від командування.
Наші знають координати, де можна обстріляти. Дзвонять, можна обстріляти, ні. Потім дзвонять зверху, говорять, через годину часу можна обстріляти, коли вже їх там немає, розумієте?
Солдати кажуть, за таких умов оборонятися непросто, до того ж бракує тепловізора. Вночі ворожі диверсанти підкрадаються майже впритул до позицій, нерідко мінують територію.
Місцями то непонятно просто. Та і люди тут.
Досвідчене око цього солдата рятує наші життя. Ми ледь не натрапили на розтяжку.
Відійдіть, будь ласка.
Що, серйозно?
Відійдіть, да, розтяжечку знайшли. Так.
А покажіть де.
А ось отам от стоїть. Ось вона, ось вона. Бачите, граната там.
Так, відійди, зараз визвемо, ну, наші хлопці.
Обережно повертаємося на блокпост. Військовики кажуть, місцеве населення далеко не все підтримує Україну. Чималий відсоток тутешнього люду вірить кремлівській пропаганді.
Куски снарядів там є. Вже видно, звідки летіли. То одні кажуть, в Новоазовськ ми поїхали, звідти зі їхнього штабу. <laughs> І стріляли по Маріуполю, щоб думали, що... Я кажу, якби ми в Новоазовськ заїхали, я би знав, куди стріляти вже.
Недалеко від українських позицій селище Сартана. З дванадцяти тисяч населення тут залишилася хіба що половина. Пан Григорій українських солдатів називає «наші». Втім, говорить це якось вкрай обережно.
Я работаю в троллейбусе. Ну, я думаю, наши ж. Укроп или как там называют.
А це місцевий ветеринар, каже, настрої тутешнього люду знає як ніхто.
Населению, сказать вам честно, не за тех и не за тех, потому что надоела сама война уже. Люди уже не знают, к какому берегу приплыть, или к правому, или к левому.
Та наші бійці певні, українську землю захищатимуть до останнього. І в тому їм вагомо допомагає інша частина населення – волонтери, яких чимало серед самих маріупольців. Ігор Левинок, Микола Рищенко, програма «Вікна», С Т Б.